Стояння сьоме. Друге падіння Ісуса.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив світ.
Роде зухвалий, роде окаянний, немилосердний, злий і невблаганний, чиниш жорстоку над Христом наругу, Ісус болілий падає удруге. Ісусе милий, страстей Твоїх ради, прости, Ісусе, усі мої зради. Ісусе милий, страстей Твоїх ради, прости, Ісусе, усі мої зради.